Як ми відсвяткували Хеловін в Польщі? З самого ранку я зробила дітям цікаві зачіски та макіяж, бо в них в садочку був гарбузовий бал і потрібно було прийти в костюмі. То в дітей був дуже насичений день. А на вечір я планувала приготувати щось цікавеньке та потім піти збирати цукерки. Але коли я забрала діточок з садочку, я була в шоці, бо в них вже було ні зачіски, ні макіяжу. Тож довелося все робити спочатку. А поки вони були в садочку, я їм готувала щось смачненьке на Хеловін. Були сосиски в тісті, брауні та багато інших солодощів, які я показала в минулому відео. Потім до нас прийшли гості, і дітки пішли по нашому під'їзду збирати цукерочки. Їх це був перший досвід, тому вони дуже хвилювалися. А мені це нагадало, як ми в дитинстві ходили колядувати. Дуже круто. Люди були дуже вічливі, ніхто нас не проганяв, і всі намагались хоча б щось знайти вдома цікавеньке та смачненьке для діток. А біля деяких квартир навіть вже стояли готові вазочки із цукерками. І ми просто підходили і брали трошечки собі. Ось таку купу цукерок ми назбирали з дітками у нашому домі.